Не чекаючи персонального запрошення, три заступники губернатора уже написали заяву на звільнення. В адміністрації атмосфера очікування. Хто наступний і взагалі, коли нарешті відбудеться перестановка сил і хто залишиться в своїх кабінетах. Мінорна нота, з якої почалося чергове засідання колегії облдержадміністрації, була цілком виправдана, зважаючи на те, що ряди подільських чиновників почали рідіти, а незабаром керівний склад нашої області й взагалі зміниться. Цей факт не для кого не несподіванка. Новий президент – нова влада в регіоні. І поки біло-блакитні не почали очищати Україну від помаранчевих ставлеників, вони, так би мовити, йдуть по-англійськи.
Втрачати такі кадри, мені здається, це злочинно було би. Я думаю, що все-таки ми дійдемо до такого знаменника, коли будемо кожну людину особисто оцінювати по ділових якостях, а не по політичних вподобаннях.
Провести своє, скоріше за все, останнє засідання колегії вийшов з відпустки і Іван Гавчук, адже призначення нового губернатора чекають вже з дня на день. Очільник області висловив глибокий відчай стосовно звільнення своїх колег, хоча наперед знає, слідом за ними збирати речі доведеться і йому.
Це спеціалісти з великої букви. Я думаю, що навіть це тимчасове так би, бажання відпочити, це не піде на користь державі, але, думаю, на користь їхнім якраз сім'ям, їм особисто.
Тож Микола Вавренчук, Володимир Кирилюк і Петро Купчишин нині герої колегії. Їм вручили грамоти та квіти, а також стоячи провели на заслужений відпочинок. Перед тим кожен мав, так би мовити, по 2 хвилини на останнє слово.
Не шкодую, тому що надзвичайно цікавих справ пройшло через мене. Завдяки Івану Карловичу я багато з людьми познайомився, з цікавими, з проблемами, які є в області, глибше їх пізнав.
Радий тому, що багато спільними зусиллями нам вдалося зробити. І я вірю в те, що ті починання і ті напрямки, які зроблені нами спільно, вони ще дадуть в майбутньому свої плоди.
Ви є самою кращою адміністрацією у державі, ви є самі кращі апаратчики в державі. Це підтверджував і неодноразово секретаріат як президента України, так і Кабінету міністрів.
Момент зворушливий, втім колишні чиновники навряд чи поповнять ряди злиденних безробітних. Оскільки на пенсію вони пішли по інвалідності, для них передбачені виплати.